Перш за все, ми сьогодні виступаємо за об'єднання громадськості, не тільки аграрного спрямування, органів місцевої влади, як на місцях, так і в центрі, в одним ключовим питанні щодо практичного об'єднання зусиль в напрямку реалізації побудови нової аграрної політики в країні. Ключове питання. Те, що в цей час змотивувало фермерів, селян, сільських підприємців вийти на Майдан і вмирати за краще життя для своїх дітей і онуків. Я думаю, відповідь, які мотиви і чому так відбулось, це є ключовим питанням відповіді у напрямку, щоб в подальшому ні найближчій перспективі, ні на якій віддаленій перспективі ніколи не проливалась кров на українській землі. Які конкретні пропозиції нам ми сьогодні якраз з такою ініціативою щодо спільного підходу до конкретних кроків і не відкладаючи на перспективу, коли стане дуже добре і тоді ми приступимо до реалізації їх, а починати конкретно з сьогоднішніх днів, сьогоднішніх засідань, як і уряду, так і місцевих органів влади, так і громадськості у спільному реалізації тої моделі, про яку ми. Яка ж, про яку ж модель ми ведемо? Перше, це <clears throat> в основі нової моделі має бути формування європейського устрою у сільській місцевості розвитку України. <clears throat> Основним фактором формування цього устрою є фермерський тип господарювання, в основі яких є сільський підприємець, фермер, господар, особисте селянське господарство, підприємець, які об'єднані у власну свою інфраструктуру, в основі яких, безумовно, як і сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, так і інші <clears throat> інфраструктурні, будемо говорити, форми діяльності будуть у, функціонувати в сільській місцевості, в результаті чого йде формування виробництва, переробки, реалізації умов життя, побуту у українському селі в новій якості, в якості основної покращення життя, добробуту наших співвітчизників. Трагедія є те, що сьогодні на найкращих в світі чорноземах тотальна бідність залишається в українському селі. І, відповідно, це є рушійна сила, це є ті Ростки маленькі, які е, цілком природньо при підтримці, при політиці, яку ми е, пропонуємо, вони дадуть можливий імпульс розвитку загалом сільської місцевості і нової якості розвитку загалом е, сільських територій.